Красивий, стильний чорний кросовер. Це у нас Chevrolet Captiva 2007 року випуску. Класно чим? Тим, що вона виглядає дуже класно. Великий кліренс, великі колеса, велика база, дуже багато місця в салоні. Машинка має бензиновий двигун 2.4 плюс встановлений газ. По машинці є парктроніки задні, камера задня, роздвоєний вихлоп. Диски у нас 17, висока гума 65, затонована, вітровички, комбінований салон, текстиль та шкіра по боках. Плюс до всього у нас є підлокітник з такою нішею. Тут, напевно, у нас мають бути підстаканнички. Так, вони є, висуваються. Комплект Єва килимків докомплектований, в машинці чисто. Клімат-контроль, накидочки дорогі, встановлені на передні сідушечки, механіка п'ятиступка, автомобіль на передньому приводі. Клімат все працює. Тут у нас така Android мультимедіа, мультикермо шкіряне, 174 тисячі кілометрів заявленого пробіга, 4 склопідйомники. В принципі, все класно. По технічній составляючій ТОшку бажано зробити. Нещодавно була замінена клапанна кришка по автомобілю, плюс корзина зчеплення. ГРМ мінявся 20 тисяч кілометрів тому. Ходова перебиралася восени. Тож, друзі, в принципі, питань по ній нема. Поміняти мастила та фільтра в машинці і поїхав. По світлу тут також все добре. Тут у нас лінзований LED, скоріш за все, туманочки передні, задні, ну і так далі. За ціною 8,5 тисяч доларів приїжджайте до нас на майданчик AutoPOINT. Ми будемо раді вас бачити, а ви будете раді купити в нас класну машину.